Добрий вечір, дорогі друзі. У нас шістнадцята шістнадцята. Уже повечеріло в місті Запоріжжі. Повітряна тривога, це вже друга тривога за останню годину. Дні неспокійні, ночі теж неспокійні. Цю ніч я дуже міцно спала і не чула. Там пишуть, що пролітали знову шахіди, але нічого не чула. В місті Запоріжжя був вночі був кошмар. Багато там є людей, які і поранені, є і жінка, яка загинула, співчуваю. Місто Одеса дуже сильне місто, дуже веселі, добрі люди. І вам триматися, дорогі. Дуже люблю це місто. Так як і Харків, і Київ, самі у нас чудові міста великі, які просто кошмарять, не дають жити. Тримаємося, дай Бог сил добрим людям, які в Україні, які терплять це все жахіття. Ну що ж, вечір продовжуємося, продовжується. Ми з Ксюшкою ходили на прогуляночку, заходили в магазинчики, трошки скупилися. Я покажу, що ми купили. От, по дрібничкам. Бумагу для малювання купили. Сьогодні Ксюшечка на малювання не пішла, так як іще у неї нежить, у неї останнім часом і в прошлому році теж восени. І восени була ця нежить, от тільки холодно, у дитини якось нежить. Я не знаю, дай Бог вона переросте, воно не переходить в кашель, бо я швидко це все купірую, скажімо так, даю і засоби, і народні, тепле молочко з медом даю, з маслом, але у неї часто нежить. Це не дуже добре, але оце у неї такий організм. Дітки другі кашляють дуже часто, в неї нежить. Чуть що, десь вона там замерзла трошечки, і зразу носик у неї таке слабке місце. У діток кожного зараз дітки такі слабенькі, ще з цією війною, навірно, ще, да? Теж діточки слабенькі якісь, і екологія, але дай Бог, все проростуть і буде все добре, хай здорові будуть діточки. І, звісно, я так удивляюсь, шістнадцять годин, а вже, вже все темно. Оце такі дні короткі, дуже за короткі дні. І тому багато хто із господинь починає там в'язати, чимось займатися. Я сьогодні мало, до речі, пров'язала якось, у мене не було натхнення, вчора більше, але нічого, треба ще ниточки піти купити. Сьогодні тільки вже не успіла я до Аврори дійти, там по акції у нас ниточки такі різноманітні, класні, зараз ниточками. Дійду завтра, може, до Аврори і куплю вже, буду в'язати щось ще. Шарфік цей закончу я, Ксюшеньки, і тоді щось іще, може, подумаю. Ну, ще так, щоб коротати вечори. Всім доброго настрою. Хай буде все у вас спокійно і добре.
Ось такі красиві квіточки у нас. Ось такі у нас квіточки живуть гарні. Мої лапатуньки. Вночі був дощик, і ще дивіться, даже ще навіть чи це роса, чи це за ніч дощ не висохло. Давай, начик, да? Уті-путі, уті-путі. Малесенька така. У нас уже сонечка немає неділю. Хмари такі, така погода, так давить, так уже того сонечка хочеться. Невеличка розпаковочка. З Ксюшенькою ми прийшли, що купили? Ну, як завжди, я не могла смаколики не купити. Отака як слоєчка з яблучком. Творожки ось в А Т Б були гарні дуже. Отакі теж по п'ять гривень, як шоколадочки, як вафельки такі. Кефірчик маленький купили. Все дороже, молочка, ну так подорожала, як космічні ціни. дев'ятнадцять гривень, ну це ж маленький кефір, а так по п'ятдесят даже є кефіри і молоко. Дуже, дуже дорого. Хурма, так останнього часу хочеться хурму, купила. Так, Ксюшки ще купила отакі теж вкусняшки, кісточки. Сьогодні подивилася, у неї там три кісточки і одна не її. Може, то вчителя треба буде віддати. Не її кісточка, вона чи поміняла, чи взяла, поцупила. Вона така, що, ну, понятно, ребенок не замітила. Тому купила я ще кісточок. Зараз такі вони доступні, ці пензлики. Як самі бачите, які ціни. В принципі, дуже доступні. Що ще? Шоколадку. І мені це дешевий шоколад, дев'ятнадцять гривень, мені дуже подобається. Я не знаю. Подобається, купляю. Котику, зефірчик також купила, сок Ксюшки і краску. Купила отаку краску, хотіла щось світліше, але потім подумала, ні, я її вже постійно купляю, потім буду експериментувати, поки оцю куплю краску, бо вже треба, треба. Все, якось отак. А, ще не показала картоплю, ще, ну, показувати, до речі, може і не треба. Картопля у нас іде, то супчики, то варимо, то жаримо. І ось вже переходимо на зимню, зимню, та взуття на зимнє, тому треба, купила я таке кремити фарбу чорну. Все. Всім до побачення.
Сколько лапка стоит?
сто п'ятдесят сім гривень, Ксюш. Лапка.
двести семьдесят семь.
сто п'ятдесят сім лапка стоїть.
Мам, идем. Это духи для маленьких деток.
Ксюшка, мені треба крем зараз подивитися. Всіх вітаю! У нас із Ксюшею вже онлайн закінчились заняття, і Ксюша дивиться мультик Том і Джері. Хто пам'ятає цей мультик? Да, новорічні серії. Які класні, я обожаю цей мультик. Він завжди актуальний. Його мож, можуть дивитися в різних країнах. Це новорічна серія. Хто любить цей мультик, напишіть. Просто супер.
А що ти собі хочеш? Котика хочеш? Справжнього котика? А як ти б його назвала? Олечка, добре, тоді думай про свою нову кішечку і дивись туди. І посміхайся. І... Ах ти!
Добре, домовились?
І ще.
Не будеш боятися, ти ж у нас сміливий. І папі покажу захоплений.
Посміхайся, Ксюша.
Добре?
Опускай ручки.
Да.
Який у тебе добре?
Круто!
Точно в тебе з'явиться тепер кішечка. Вітаю!
Магазин Рошен. Ксюша в захваті. Давай сейчас мы выберем преподавателю нашему. Вчительці вибираємо цукерочки.
Можно чупа-чуп?
М?
Мамуль, можно чупа-чупсик?
Бери.
Спасибо.
Хорошо. Ой, какие они красивые.
Би-би-би-би, би-би, би-би-би-би-би.